Вітаємо! Вас призначено на нічну зміну старшого лейтенанта НПУ міста Києва в Ukraine GTA. Гру ви можете скачати за посиланням в шапці профіля. Ваша задача стежити за головним управлінням Національної поліції України, скорочено ГУНП, а також перевіряти наявність аномалій та запобігати міри проти них. Ви йшли по коридору та почули позаду себе голос, який вам каже: «Пане старший лейтенант, пішли зі мною в патруль». Це аномалія номер 329. Рядовий, який постійно кличе на нічний патруль. Треба пам'ятати, ви у ГУНПі одні, окрім вас нікого немає. Це аномалія. Вам треба просто, не повертаючись назад, дати відповідь. Я зараз зайнятий, запитаю у інших. Після чого ця аномалія пропаде на 2 години. При повторній аномалії повторіть те ж саме. Ви стежите за порядком та помічаєте в рації повідомлення. Полковник невідомий. Старший лейтенант, ваше ім'я та прізвище, очікує вас на код 5. Це аномалія номер 228. Ні в якому разі не можна виходити на плац, оскільки це аномалія, яка хоче вас виманити з ГУНПу. Ваша задача ігнорувати рацію або відповісти. Рація вимкнена. Ви продовжуєте ходити коридорами та чуєте шелест бумаг у кабінеті генерала. Це аномалія номер 055. Ваша задача постукати в двері кабінета, гучно постукати в двері кабінета, але ні в якому разі не заходити усередину. Якщо шум в кабінеті генерала не припинився, вам треба ввести промокод KVINTOV, який прибирає всі аномалії до кінця зміни, а також працює на всіх серверах. На добраніч.